Так, сьогодні у нас unboxing акумуляторного ліхтарика Grunhelm G R два два сім. Хоч назва і нордична, така німецька, але це справжній, де у нас тут написано, це справжній китаєць. А, отут. Вироблено в Китаї, але на українське замовлення, тому, тому все добре. Так він на коробці зображений. Давайте дивитись. Так. Ось у нас тут у пакетику не eco-friendly. І ось так він виглядає. Знімаємо цей пакетик. Дуже дешево виглядає, дуже дешевий низькоякісний пластик. По вазі він легкий. Три режими. Бічна панель, вимкнено і переднє освітлення. Індикатор зарядки. Але що у нього класно, що у нього є бічна панель, є пряме світло і є як його заряджати. Просто в розетку вімкнули і заряджається. Більше двадцяти годин не заряджати, періодично раз в три-шість місяців заряджати. Тут бачите, який наддешевий пластик. Тобто його плюси, що він легкий. Але ця якість пластику, ну просто, просто гнітюча. Але з функціями справляється і за свої гроші біля двохсот п'ятдесяти гривень, хто де як знайде. Апарат вообще супер. Вчора світло вимикали, протестив. Просто ставите отак от. Вмикаєте бічну панель, направляєте догори, догори, і воно світить на всю кімнату. І, і чекаєте, доки всі свинособаки здохнуть. І все. Або дадуть світло, або те інше. Отак. Такий апарат. Ось характеристики: одноватна лед-лампа або вісім бічних діодиків. Акумулятор чотириста міліампер.
Тип акумулятору десь там був на сайті. Тут щось не пишуть. Так, інструкція з зарядки. Коротше, апарат піде, за такі гроші піде. Якщо він прослужить більше, ніж пару років, і акумулятор не здохне і можна буде підзаряджати, то апарат за, за свої гроші, підчеркую, підкреслюю точніше, дуже-дуже годний.